Доброго дня сватове, ви до нас, чи не зайшов ваш Василько? межі межи, ой то є та й ваш Василько. гідненький, та він нашій іриночці ми. Сватове голубоньки, сватове голубоньки зійдіться до купоньки, добру радоньку майте, добру радоньку майте, нас до хати приймайте. То, певно, що будемо таких гарних людей до хати приймати. То кажіть, чого ви сюди прийшли? До день На день народження кого? Віри? То, то, то Іра то хто? то хто Іра? Наречена. Наречена. Добре, я прийшов женитися. Васильку, ти прийшов женитися, то любиш Іринку? Так. І хочеш, щоб вона до тебе вийшла? То треба то. А ну давай покличемо її. Іра! То Іриночка? вона? — ну гарно, ще, гарно як? ще як? як? А, а, це ще як? Ірин! А ще ніжніше. Так. Котик! Котик! Котик. О, Я не можу кричати сусіди. Почалися ласкаві слова, то файно? Я звуть міліцію. То вже має то вже такий е, так гідний молодий. Тобто не буду кричати, я подзвоню на вийти. Да. Погреби! Пошла? Погреби? Так. Да. То я прийду завтра. То ходім трошки ближче, та й молода вийде, правда? Іде. Якби їх молодила одна матіночка... гірко! То на багатство за великий букет. Так що все буде добре. Все гарно. Кручуємо на благословіння, на батьківське благословіння молодої пари, дорогу подружнього життя.